Доброго дня! Я Совайло Анатолій, запрошую відвідати мій сайт або підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги бошевська мийка середнього класу EasyAquatak сто двадцять. Це найпоширеніша модель. Зараз розповім, чому вона найпоширеніша. Вона дуже маленька, дуже легенька, важить біля чотирьох кілограмів. Дуже зручна в переміщенні. Її може легко зберігатися в гаражі або в автомобілі. Вона видає досить значний тиск сто двадцять бар. У неї досить шикарна комплектація. Комплектується п'ятиметровим кабелем високого тиску, тому що, наприклад, в сотому трьохметровий комплектується вже повноцінним таким довгим пістолетом, який складається з двох частин. Комплектується двома насадками, одна для миття автомобіля, а друга, ну, фрезер для миття, для очищення підлоги там і вся, всього іншого. Не можна її використовувати для мит-, для миття автомобіля, бо може зняти краску, фарбу. Е, є фільтр, який треба не забувати регулярно чистити, щоб туди вільно поступав, е, вода. Фільтр вкручується ось сюди. Не забувайте його постійно включувати, вкручувати і чистити. Шланг, сюди під'єднується шланг, садовий звичайний шланг для подачі води. Бажано, щоб вода сюди піддавалась самотьоком. Не бажано, щоб він засмоктував цю воду. Хоч він і є функція з п'ятдесяти сантиметрів засмоктувати воду, але не усугубляйте. Краще подавати воду самотьоком, він буде працювати довго і щасливо. Тут вже металічні алюмінієві шестерні насоса і сам насос металевий, декларують, що всі частини насоса металеві. Тому він, я сподіваюсь, буде служити довго, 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 довго. Що з собою, як він складається? От є така підставочка, яка йде в комплекті, яка сюди защолкується для зберігання з пістолета. Пістолет дуже просто збирається і защолкується. Ось що він собою уявляє. До пістолета під'єднується шланг. Дуже просто і дуже зручно. Шланг, пістолет має блокіратор. Бачите, тут, коли воно заблоковано, ви не зможете його натиснути. Звісно, до пістолета можна під'єднувати або Насадку для чищення, грязьову насадку або фрезер, як по-іншому їх називають. Можна під'єднувати насадку для миття автомобілів, яка має, бачите, вона, яка має регулювання ширина, ширини струї. А також можна під'єднувати е, е, ємність для того, щоб робити піноутворення перед початком роботи. Все дуже зручно, дуже просто і, і зрозуміло. Для того, щоб зняти, звісно, ви витягуєте. Так, цей шланг високого тиску, звісно, він під'єднується на, на зворотній частині от сюди. Під'єднання, як на мене, просте, зручне. Є місце для зберігання. Раз. Є місце для зберігання цих насадочок. Раз, два. Є місце для того, щоб при працюючому положенні, коли ви працюєте, тримати цей шланг. Воно, скажімо так, звісно, воно ніде не фіксується, але є. Для зберігання є місце для того, щоб його закріпити. Бачите, тут же є фіксація ось на цій поверхні. І ручку можна закріпити ось так. Тут фіксація є, але вона така незначна. Шланг високого тиску зберігається, засовуючи ось от сюди. Ось у нас вийшла ось така поверхня. Звісно, включення або працює, або не працює. Тут дуже все просто. Як на мене, дуже проста мийка, дуже дешева, тому вона і користується попитом. Вона має бути у кожного автомобіліста або у кожного, хто має присадибну ділянку або садовий дім для очистки поверхонь. Всього найкращого, звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти в питанні придбання цього інструменту. До побачення.